Діти з окупованих територій, повернуті, викрадені діти з Росії і діти з прифронтової, прифронтових зон. Писали відео, яке зараз просто хочемо вам показати з їх привітаннями.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, колядуй земля. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля.
Мене звати Ксенія, мені дванадцять років, я з Каховки Херсонської області. Я хочу привітати наших військових з Різдвом і хочу побажати їм мужності, хоробрості, щоб вони не хворіли, щоб поскоріше наша ця війна закінчилася, щоб всі люди повернулися до своїх домівок.
Мене звати Поліна. Мене звуть Віка. Мені сім. Мені вісім. Ми бажаємо вам свята хорошого, щоб ви були завжди здорові та відпразнували дуже добре Різдво. Я бажаю вам, щоб ви е, зустріли Різдво з посмішками та з друзями.
Іван, мені п'ятнадцять років, я з Донецької області, місто Костянтинівка. Я би хотів побажати нашим військовим е, мирного неба, перемоги та усього найкращого.
Дякую, що захищаєте нашу землю від ворогів.
Я вітаю вас з Різдвом і, хоч, і бажаю вам здоров'я.
Щоб ви були здорові, цілі, неушкоджені, щоб повернулися всі до своїх родин. Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, те, що ви тримаєте оборону, не здаєтесь.
На світі різні є країни, такі є землі, просто рай. Але своєї України, де б ти не був, не забувай. Вона найкраща, найрідніша, від діда прадіда земля. Тут навіть небо, навіть тиша до тебе словом промовля.
З Різдвом Христовим, Україна, в зимові радісні свята. Хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудові вісті, дві тисячі минуло літ, але сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для вас Спаситель народився. Радійте, тіштеся, усі! Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі, красі.
Дякуємо воїнам другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади.
А, і, власне, ці самі діти а, для кожного з вас приготували подарунки. Так, я просто частина з них з листами <laughs> від тих, хто вміє писати, а частина з поділками, хто не вміє ще писати, від самих молодших. Так. О, це... Ну, а це вже розберете. Це вже від дорослих.
Дорослі подарунки.